У котельні на вулиці Бандери встановили три нових твердопаливних котли замість двох, котрі вже відпрацювали термін експлуатації. Нові українського виробництва працюватимуть на щепі.
Це буде такий хороший допоміжний фактор при опалювальному сезоні, ну, для того, щоб зменшити споживання газу. Ми захотіли збільшити потужності, щоб трошечки себе більше убезпечити в зимовий період, тому що ми додали сюди ще 1,5 МВт, тут загальна сумарна тепер потужність біля 5. Придбані котли були за бюджетні кошти 6,3 мільйона з устаткуванням для котлів. А обв'язка, скажімо так, насосний парк – це вже йде за наші кошти, реконструкція подальша.
Наразі триває монтаж обладнання для введення нових котлів в експлуатацію. З їх допомогою взимку Хмельницьктеплокомуненерго подаватиме тепло в будинки на Озерній та Виставці, а також у школи, дитсадки та лікувальні заклади. В літній період забезпечуватимуть гарячою водою ще й Заріччя. Зараз на котельні працюють семеро людей. У нових котлах є система очистки, котра полегшить роботу тепловиків.
Котли обслуговувати легше, тому що обладнання новіше, легше, більш продуманіше. Ну, в експлуатації, скажімо, краще, ніж старіші. Пневматична продувка в них є, легше очищати їх, більше гігакалорій виробітку буде.
Раніше в котельні на вулиці Бандери повністю реконструювали насосний парк. Процес підготовки до наступного опалювального сезону на підприємстві розпочали іще взимку.
Модернізували там на котельні Пулія, встановили два котла по мегавату. На котельнях, як завжди, планові роботи, обладнання, заміна, обслуговування його, підтримування в робочому стані. Плюс, як завжди, десь порядка 8 ділянок теплових мереж одночасно працюється. Одна частина починає роботи, другі там вже монтажні роботи, інші вже там благоустрій. Тобто порядка 80 ділянок постійно у нас в роботі.
Загалом на котельнях Хмельницьктеплокомуненерго цілий рік працюють більше 10 твердопаливних котлів. За прогнозами підприємства, цьогоріч модернізація та планові ремонти котелень дозволять зекономити споживання газу майже на півмільйона кубометрів. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.